Медитація тета-хілінг може бути дуже корисною для роботи з вірою в себе, зменшенням стресу та тривоги, а також для загального відновлення. У цьому методі використовується техніка вхід до тета-хвиль, які є глибоким рівнем мозкової активності і дозволяють легко отримати доступ до підсвідомості та змінити переконання, що можуть обмежувати нас. Нагадую про наш інстаграм та телеграм-канал, посилання в описі. Також я буду вдячна за підписку, лайк та коментар. Дякую, що слухаєте медитацію українською. Знайдіть зручне положення. Ви можете медитувати в будь-якому зручному для вас положенні. Цю медитацію я рекомендую проводити лежачи для глибшого занурення в свою підсвідомість. Заплющіть очі і дозвольте своєму тілу розслабитись. Зробіть глибокий вдих носом та повільніше видихайте ротом. Повторіть ще раз глибокий вдих носом та повільний видих ротом. Починайте розслабляти кожну частину свого тіла, починаючи з кінчиків пальців ніг. Розслабте ноги, бедра, спину, грудну клітку. Розслабляйте кожен м'яз свого тіла. Розслабте кінчики пальців рук, долоні, передпліччя, плечі. Розслабте живіт. Поступово розслабляйте шию, голову, м'язи обличчя, губи. Продовжуйте розслабляти своє тіло до того моменту, поки ви не відчуєте повного розслаблення. Скануйте своє тіло і знаходьте місця, де ви відчуваєте напругу. Сконцентруйтесь на цих місцях та розслабляйте їх.
Коли ви відчули фізичне розслаблення, ми можемо переходити до практики заземлення. Уявіть, що ви сидите або лежите на землі. Відчуйте, як ваші ноги чи частини тіла, які торкаються поверхні, з'єднуються з землею, відчуваючи твердість і стабільність. Уявіть, як коріння виходить з ваших пальців ніг глибоко в землю, даючи вам опору та спокій. Візуалізуйте це споріднення з землею. Тепер сконцентруйтеся на своєму диханні. Почніть дихати глибоко і повільно. Вдихайте через ніс, заповнюючи легені, а потім повільно видихайте через рот. З кожним вдихом уявіть, що ви вдихаєте спокій і світло. З кожним видихом ви відпускаєте все, що вас турбує, і весь стрес. Тепер продовжуйте дихати глибоко, уявляючи, як із кожним вдихом ваш розум стає ясним і спокійним. Тепер уявіть, як з кожним вдихом світло наповнює ваше тіло, а з кожним видихом ви відпускаєте все, що викликає тривогу чи напругу. Уявіть, як цей світлий потік розчиняє ваші переживання і забирає з собою все, що вже не служить вам. Відчуйте, як ваше тіло стає легким і вільним від тривоги. Тепер уявіть, що в вашому серці знаходиться місце агресії або внутрішньої напруги. Це може бути невдоволення, злість чи будь-які інші важкі емоції. Дозвольте собі побачити їх без засудження. Просто спостерігайте.
Тепер уявіть, що любов і світло наповнюють це місце. Вони поступово розчиняють агресію, перетворюючи її в мир і спокій. Відчуйте, як любов заповнює кожну клітинку вашого тіла, приносячи зцілення та гармонію. Уявіть себе в красивому, затишному місці, яке приносить вам спокій. Це може бути ліс, океан чи будь-яке інше місце, яке викликає у вас відчуття миру. Роздивіться це місце в найдрібніших деталях, від кольору неба до звуків, які ви чуєте. Відчуйте запахи, відчуйте, як ваше тіло розслабляється і наповнюється спокоєм. Скажіть собі: я тут в безпеці. Коли ви знаходитеся в цьому спокійному місці, повторюйте наступні афірмації, дозволяючи їм проникати в вашу підсвідомість. Я в безпеці. Мій розум ясний і спокійний. Я отримую любов і турботу. Я дозволяю собі бути в гармонії. Я вірю в себе і в свої сили. Я відпускаю всі переживання, які більше не служать моєму благополуччю. Повторюйте ці слова кілька разів, відчуваючи, як вони стають вашою реальністю. Кожне слово наповнює вас спокоєм і силою. Тепер повільно та плавно повертайтесь до свого тіла. Почніть відчувати, як ваші пальці рухаються, як ваші кінцівки наповнюються енергією. Повільно поглиблюйте своє дихання, повертаючись у теперішній момент. Коли будете готові, розплющіть очі і відчуйте нову гармонію всередині себе.
Ви готові йти вперед з ясним розумом і спокійним серцем. Ця медитація має великий потенціал для глибокого емоційного зцілення і зменшення стресу. Я сподіваюся, що вона допоможе вам відчути себе краще. Регулярна практика медитації може приносити користь вашому психологічному та емоційному стану. Я буду вдячна за підтримку каналу. Дякую, що обираєте May Meditate. До нових зустрічей!